Привіт, друзі! Чому собака ігнорує команду до мене? Недостатнє тренування. Собака ще не до кінця зрозуміла, що саме означає команда. Варто тренувати цю навичку поступово, починаючи з невеликих дистанцій і в спокійній обстановці. Відсутність мотивації. Якщо у собаки немає достатньо сильної мотивації, наприклад, улюбленого ласоща чи іграшки, вона може просто ігнорувати цю команду. Відволікаючі фактори. Якщо навколо багато подразників, інші тварини, люди, незнайоме середовище, собака може бути занадто збудженою або наляканою, щоб виконувати команди. Помилки власників. Покарання за підхід. Якщо після виконання команди до мене собаку сварили або робили щось неприємне, наприклад, одразу садили на повідець чи закінчили прогулянку, вона може асоціювати цю команду з негативом. Непослідовність. Власник іноді дозволяє не виконувати команду, через що собака не сприймає власника серйозно. Неоднозначні сигнали. Якщо команда дається нерішучим чи зміненим тоном, собака може не зрозуміти, що саме від неї вимагається. Щоб виправити ситуацію, варто працювати над тренуванням, використовувати позитивне підкріплення, ласощі, похвалу і стежити за власною поведінкою під час виконання команди. Якщо було корисно, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Всього найкращого!